Друзі, застосунок eventmate, через який ми робимо конференції, ще не ідеальний. Через нього буває важко купити квитки, але тим не менш він дуже зручний саме для Академії мільйонерів і тієї складності, яка для мене важлива. І так, ви бачили посилання на чотири окремі конференції. Це тіло і свідомість, фінансовий і технології. Коли ми заходимо на ці конференції, тут спеціально всі квитки зроблені для зовнішнього глядача, не учасника Академії мільйонерів. Тому тут зовнішні, ну так, щоб на огляд абсолютно всіх, можуть зайти в нас або спонсор, який про себе хоче, щоб не розповідати, але щоб про нього розповіли, і глядач, який хоче е, побачити, послухати конференцію і ті виступи, які ми з вами особистісно готуємо. Це те, що стосується цих трьох конференцій. Далі є окрема двадцять п'яте число, це загальна відкрита конференція. Відповідно, тут вже є і глядачі, і спонсори, і спікери окремо. Знову-таки нагадую, в цих зовнішніх посиланнях, які бачать абсолютно всі, і е, учасники eventmate, тут, якщо, наприклад, подивитись на статистику, да, то е, майже сто п'ятдесят е, переглядів, плюс майже дві тисячі розсилок щотижневих самою платформою. Да? Тобто я тут маю право в цих квитках показати лише зовнішній такий на, на загальний огляд. Плюс те, що я вам скинула в особистісне, це наше індивідуальне закрите посилання, доступ за посиланням, бачите зверху, який саме по цінам експертів Академії мільйонерів і по всім заходам, так, щоб не дублювати ці посилання, тому я звела воєдино. Да? І тут ви обираєте квиток глядача на яку дату, це вам по сто гривень, да, для всіх це триста гривень, спікер по двісті гривень на а, закриті конференції і по п'ятсот гривень на відкриті. І плюс спонсорство для вас це п'ятсот гривень, якщо ви е, хочете, щоб про вас згадали, але не, не маєте бажання або з якихось причин не бажаєте виступати.
Це для вас п'ятсот гривень, так само, як і спікерство. Да? Лише різні люди беруть в цьому участь в інформації про вас. Але отут саме за цими посиланнями ви можете купувати квитки для ваших людей. Да? Якщо ви порекомендуєте комусь бути спонсором в Академії мільйонерів на конференціях, то, відповідно, він сплачує тисячу гривень, ви купуєте квиточок за п'ятсот гривень, різниця п'ятсот гривень вам до гаманця, заробіток вже тут і зараз. Тому ваше посилання йде оце чотири конференції коду присутності. Плюс є ще окремо, я роблю для тих спікерів або для тих спонсорів, які беруть участь і, відповідно, хочуть запросити учасників і ем, на свій виступ, да, на інформацію про себе, і плюс заробити на цьому е, винагороду передбачену, да, то я роблю загальний запрошення на всі вересневі конференції, в яких експерт приймає участь і е, в яких він заявив уже свою тему, да, адже е, ну, тему також на банер якось треба внести, на що експерт запрошує безпосередньо. Це йде в доступі за посиланням, це йде індивідуальне запрошення для кожного а, учасника, який, а, а, так, щоб я знала і бачила, а, і могла проконтролювати, да, скільки від вас прийшло людей для того, щоб ви це не робили самостійно. Допоки з цими квитками, допоки нема культури, да, оцей eventmate, він ще недостатньо ідеально, ем, інтуїтивно працює, так, щоб людина прям забажала натиснути кнопочку, легенько оплатила і все. Є нюанси зі сплатами, тому ми прощаємо це, да, і а, завжди ми можемо підстрахувати оплатою нам, нам на рахунок. Да. А, тому беремо це до уваги, не нервуємо, якщо там платежі не доходять. Це завжди добре спілкування з клієнтами, з вашими людьми, коли пишуть в Дірект, то ви знаєте свого глядача, свого, свою людину, да, і ви в, в дотичності до неї і можете з нею потім налагодити спілкування. Як на мене, в умовах, коли максимально відсторонюємось від клієнтів, це дуже добра опція, і ми маємо її користуватися, адже в нас така довгострокова, а не разова співпраця. Тому тут вам коротенька інструкція по нашим конференціям. І е, якщо є питання, то пишіть в Дірект асистенту, ну, допоки це я.